Перша черга новобудови по вулиці Синельниківській зводилася трохи більше року. Свого часу це була земельна ділянка, яка належала управлінню СБУ в Житомирській області. За спільною домовленістю між забудовником, обласною та міською владою та з управлінням Служби безпеки області було вирішено віддати земельну ділянку під забудову житлового комплексу, у якому працівники СБУ Житомирщини отримають квартири.
Сьогодні в цьому комплексі учасники бойових дій отримують довгоочікуване житло. Хто з них знаходився в черзі 15 і більше років. Ми це зробили без залучення жодної копійки бюджетних коштів. Вартість такого будівництва сягає мільйони гривень. Ми не взяли ні копійки.
Це не просто працівники Служби безпеки, це працівники, які неодноразово були на передку у зоні бойових дій.
Не так часто сьогодні це відбувається, але оцей випадок якраз показує, як можна об'єднати зусилля всіх, і міста, і управління, і підрадника, і в результаті виграють всі, і виграють ті люди, які давно чекають, які мають право на це житло.
В прошлом году Житомирская область из 300 миллионов гривен на покупку квартир по государственной программе для участников АТО получила 30 миллионов. Это 10% от всей суммы по Украине получила Житомирская область. В этом году я знаю, что уже пришло подтверждение, эта сумма увеличена в 5 раз. То есть 169 миллионов в этом году Житомирская область вот получит на покупку квартир.
Для багатьох родин очікування на власне житло закінчилося. Чимало працівників СБУ не змогли особисто забрати сертифікат на нове житло, адже перебувають у зоні АТО. Втім, їхні дружини не приховували емоцій.
Чекали ми майже, чоловік служить майже 25 років квартиру. Ну, шкода, звичайно, що він зараз відсутній на даний момент, але він з нами поділяє цю радість, безмежну радість. Це я впевнена в цьому.
Чекали також дуже багато років. Маємо зараз на даний час вже двоє донечок, тобто тато наш служить народу України. І тако підтримую слова Наталії, що безмежне щастя, ну тобто таке відчуття просто безмежності.
Сертифікати власникам нових квартир вручали в урочистій святковій атмосфері. Загалом планується, що саме в цьому житловому комплексі квартирами буде забезпечено третину від загальної черги працівників управління СБУ в Житомирській області. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.